Вітаю всіх. Ну що ж, атака показала вчорашня на Харків та область, що каби летять далеко. Давайте так, чи дійсно тепер каби летять на майже всю Харківську область? Подивимось, каби зараз летять дійсно через всю Харківську область. Давайте подивимось, чи дійсно це так. Королева мечів — це не визначено. Тобто, ось скажу так, вже воно летить, ну, досить багато. Ще не вся, але майже. Досить далеко. Назву це так. Результат там добрий по цьому польоту. Це вже ракета. Зрозумійте, що це ракета і його постійно розробки йдуть. Дійсно, воно летить. Воно летить. Там небезпека є для військових, тому що для військових, перш за все, щоб туди діставало. Тепер, до кінця року тенденція по кабам по Харківській області яка буде? До кінця року тенденція по кабам по Харківській області. Беру область, місто то зрозуміло. Мене цікавить область, що буде. Тому що дев'ятка жезлів, кордони області. Тобто вони хочуть, ну, в принципі, щоб охоплювали не всю область, щоб ви розуміли, і, ну, руйнування були від них по області. Ось. Так, вони в це вкладають, вони на це розраховують, але не факт, що це вийде. На тему кінцевого результату це важко зробити. В планах є тенденція, але там можуть їх десь збивати. Наші зможуть знайти якийсь вихід. Якщо казати це в рамках області, там, де далеко. А може і близько зможуть, подивимось. Пізніше, на тему близько. Але буде. Плани в них конкретні, наші будуть їх портити потроху. На каби серйозні плани по області, тому область обережно. Радар не просто так писав.